Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Зараз я все ще в місті Кагаян-де-Оро, що на острові Мінданао. Зараз оце ось набережна, та сама одноіменна річка, яка і називається Кагаян-де-Оро, на честь якої названо місто. Велика повноводна річка, не така як Дніпро, де рідкісний птах долетить до середини, але все-таки хоч щось. Принаймні тут екологічно все добре. Тобто є тут риба, народ тут плаває, з інфраструктурою на всі все забили, але більш-менш можна щось побачити, і такі окремі закутки в цьому місті взагалі є, ну, доволі цікаві. Ось молодняк тут, тінейджери, які постійно знімають тіктоки. Maayong hapon. Я не знаю, чи в Україні зараз школярі скрізь знімають тіктоки, а тут це прямо повально. Maayong hapon! <laughs> Ось така вона набережна. Е, вважається острів е, мусульманський. З іншої сторони, тут от все от нормально поєднується. Он католицькі скульптури якісь стоять. Тут воно якось і мечеті, і католицькі храми. Отаке воно все перемішане. Про якусь ворожнечу між різними конфесіями, релігійними групами. Такого тут немає, так про таке не чую. Ну і взагалі самих мусульман тут набагато менше, ніж я міг би очікувати. Там е, дівчата, жінки в паранжах. Ну, якась така, як невелика кількість. Maayong hapon. <laughs> Вон, дівчата. Ну, а тут під мостом оце так треба проходити. На жаль, дорога вздовж річки, вона тут тільки місцями, вона доволі коротка. Тут оце вона всього, це такий п'ятачок. Тут же поряд це Сіті Холл знаходиться і основна католицька церква. З цієї сторони основний кафедральний католицький собор.
Тут же ось поряд, напроти нього, це City Hall, тобто міська рада місцева. А між ними, оце за оцими ось е, рядами, де люди продають квіти, ось оце за моєю спиною, просто тенісні корти. Тобто от воно все разом. І набережна, і церква, і міська рада, і тенісні корти, все воно отак от якби вкупу. Ну, в цьому тут є певний колорит взагалі. Місто Кагаян-де-Оро, чим от воно вирізняється, що тут е, от такими місцями натикані якісь такі осередки цікаві, де можна погуляти, знову ж, не в таку спеку, оце зараз, ну, за сорок градусів температура. Те, що так по відчуттю, то, мабуть, сорок два сорок три градуси. Доволі спекотно на сонці. В тіні біля річки то більш-менш нормально, а так, е- е, така тут температура. Плюс це ж я від'їхав від Сікіхору, ну конкретно південніше вже в напрямку екватору. Тому тут відчувається спека. Ну і плюс мегаполіс. Мегаполіс він завжди додає три, а то й п'ять градусів. Ну і, до речі, моя особиста новина номер один. Бачите? Це в мене така прямо рідкісна новина. Постригся. Постригся, це в мене буває раз на два роки. Тобто така доволі рідкісна подія. Постриги, постригли мене в стилі аля мамі сподобається, щось таке. Ну, не знаю, воно там буде видно за два-три тижні, а поки що якось так. Тому, можливо, що в найближчий час я забуду про різні там головні убори, типу різних кепок. От, звідси, от бачите, видно гарно річку, он туди вона. Боюсь навіть камеру далі виставляти, тому що тротуар дуже вузький, як вам видно, і машини йдуть впритик. Якщо виставити е, хоч трохи оцю ломаку <clears throat> туди, до мосту, то просто машина зіб'є камеру. От сама річка, ось вона ось така.
В обидві сторони вона причому така. Ну, виглядає якось так. Красива, чиста. Що для філіппінського мегаполісу, ну, доволі така рідкісна ситуація.
Hi.
Хай. Такий доволі-доволі тут великий рух на цьому мосту. Йдеш по, по тротуару без перил. Ну, якось так воно все. Взагалі, до цього міста можна звикнути, можна тут жити. Оце я вже тут майже два тижні. Завтра буде два тижні. А, сьогодні. Сьогодні чотирнадцяте число. А, до речі, ще яка новина. Крім пострижен. А, був вже я сьогодні в лікарні зранку. Ну, вони мені кажуть, ну що, УЗІ сьогодні не працює, бо немає інтернету. Ми тобі зателефонуємо, коли нам видадуть інтернет, тоді і прийдеш. Тобто зміст е- лікування на майбутнє, тут він до чого зводиться. Е, типу, ти заїжджай, коли тут будеш по лікарню пробігати, що на даний момент буде можливість там тобі зробити, який лікар буде вільний, чи буде електрика, чи буде інтернет, е, тоді ми тобі це і зробимо. Це враховуючи, що вони мене приймають без черг, і, відповідно, і що народу причому дуже багато. Тому не знаю, чи вдасться мені тут за місяць взагалі хоч щось зробити. Ну, завтра тепер зранку буду до них кожного дня приїжджати. Щось вони те, що зможуть мені надавати, на що в них буде змога, і буде дозволяти графік лікарів і невелика кількість людей, так воно якось і буде робитися, якщо взагалі буде. Тому що може бути таке, що це, наприклад, кілька днів не працює, народу скопичується багато, вони кажуть, ну, пробач, черга занадто велика, не можемо тебе ніяк там в неї впихнути. Ну, добре. От бачите, та сторона, це центр закінчився. Тепер на цю сторону, і тут звично, оце класичні Філіппіни, відразу, за мостом. Це уявіть, у нас отак на лівий берег переїхав, і відразу ось таке, щось подібне. Тому оце от, не, don't touch.
Hi.
Оце цигани, які є скрізь. От на Сікіхорі їх, до речі, нема. А в великих містах, мегаполісах на Філіппінах їх теж доволі багато. От, типова філіппінська вулиця, он яка донизу от іде, видно вам? Оце от типові Філіппіни. Ну і відповідно з якимись контрастами, оце те, що з тої сторони вулиці. Оце воно все на контрастах.
Багато шуму, спека, хаос, періодично щось цікаве, щось екзотичне. А в цілому це купа факторів, які... Маюнгапон! Які... Купа факторів, які лише подразнюють. Ну, оце таке воно, якби оце типовий мегаполіс, типові Філіппіни і не тільки Філіппіни. Там це там Таїланд чи Малайзія, чи що завгодно, це воно ще все може бути отаким. Тому от жити отут, от люди, які іноземці отут селяться, то прямо це треба дуже любити якусь місцевість або бути таким дуже трохи пофігістом, щоб оце в таких місцевостях жити. Ну оце, до речі, перейшов оце на цей берег, це, виходить, лівий, на якому я і живу. Він називається Кармен. Отак от романтично. От е, на честь цього назви району аналогічний он е, торгівельний центр, який теж так і називається Кармен. Типове перехрестя. Отак от люди живуть в такому ритмі, оце спека страшенна. Тобто нічого гарного тут не відчувається взагалі. І задача перейти на іншу сторону дороги. Тут хоча б тінь. Не знаю, я не знаю, що тут можна знімати і що тут показувати в цьому хаосі. Отаке воно тут все.